Досконало знати рідну мову. Як і для більшості українців, для атомників Південноукраїнської АЕС це питання стало принциповим. І на підприємстві вирішили допомогти своїм працівникам. У навчально-тренувальному центрі організували курс навчання з вивчення української мови. Цього року його пройдуть п'ятсот двадцять п'ять енергетиків. Перші вісім груп вже займаються.
Ви знаєте, бажаючих більше, ніж ми можемо зараз запросити до себе на навчання. Охочих дуже багато, люди хочуть, люди розуміють, що це наш, наше сьогодення, це наш завтрашній день, і державною мовою потрібно володіти. Тому що масово зараз ведеться робота по перекладу виробничої документації, організаційно-розпорядчих документів, всі наради, всі е, спілкування між працівниками зараз намагаємося робити на українській мові.
Проаналізувавши подані в ен те це заявки на навчання від підрозділів, ми з'ясували, що бажання вивчати українську мову виявили працівники всіх категорій персоналу, від робітників до керівників середньої та вищої ланок управління. Зрозуміло, що найбільше заявок надійшло від представників тих професій, професійна діяльність яких пов'язана з організаційно-розпорядчою та виробничою документацією.
Роботу з удосконалення української мови на Південноукраїнській АЕС розпочали минулого року. Першими навчання у дві тисячі двадцять третьому пройшли п'ятдесят представників оперативного персоналу. Зважаючи на специфіку роботи, заняття для них зробили факультативними.
Перше ми е, взялись за підготовку оперативного персоналу, тому що це люди, які здійснюють експлуатацію енергоблоків і при цьому виконують, ведуть переговори, оперативні переговори, ведуть оперативну документацію. І насамперед ми вважали, що потрібно спробувати саме на цих хлопцях нашого викладача, тому що там своя специфіка, там свої фразеологізми, там свої правила ведення і той же документації, і оперативних переговорів. Це все безпека в їхніх руках. І для того, щоб всі операції, які вони виконують, були виконувалися безпечно, тобто вони повинні розуміти один одного.
Цього року солов'їну на ПАЕС вивчають вже на постійній основі. Відповідно до зайнятості у працівників є можливість відвідувати групи, які навчаються один раз на тиждень або два. Програма розрахована на тридцять дві академічні години.
Підхід тут був такий, повернути більше до офіційно-ділового стилю. Я взяла морфологію більше, і ми зосереджуємо увагу на особливостях використання, там, наприклад, іменників, прикметників, займенників, числівників в офіційно-діловому стилі. Мова українська багата, багата лексикою, і на заняттях, звичайно ж, Одне з найголовніших питань – це лексика, це збагачення лексикою, українською лексикою, бо всі ми знаємо про суржик, про російськомовне е, населення нашого міста, і багато, ми багато над цим працюємо.
Світлана Яворська-Ткаченко – це професійна викладачка, що має більш як тридцять років досвіду. Навантаження у неї велике, проте, за словами фахівчині, працювати з атомниками їй легко.
На ці курси прийшли ж люди цілеспрямовані, вони, їх ніхто сюди не заганяє і е, з-під палки вони сюди не йдуть, вони йдуть за знаннями. Тому, звичайно ж, працювати е, тут легко. Е, я розумію, що дорослі, е, можливо, якісь є прогалини в знаннях, але вони вміють слухати, вони вміють навчатися.
Ті, хто нині сів за парту, погоджуються, українська для них – це не державна політика. Це вимога часу, показник професіоналізму та життєва необхідність.
Українська мова нам потрібна, ми повинні її вивчати. Зараз така складна ситуація в країні, що ну, без української мови нікуди.
Так долею склалося, що я в школі не вчила української мови, ми жили з батьками за кордоном. Я вчила мову сама. Думала, що це вже так досконало, але ж прийняла рішення в цей час вивчати професійно. І мене кожна наша лекція просто дивує, бо я не знала навіть, що вона така різноманітна, що можна вживати одне слово просто двадцять разів по-різному. <laughs> Ну, наприклад, можна казати гречно дякую. І якщо я своїм друзям буду писати віншую з днем народження, то хай вони сприймають це не як Т дев'ять, а як це дуже гарне слово українською.
Уроки української для атомників не суха теорія, це безліч прикладів, практики, цікавих завдань. Тут не ставлять двійок, хоча й дванадцяток також немає. На початку занять навчені проходять вхідний контроль, а після завершення курсу складуть вихідний тест. Проте він здебільшого потрібен фахівцям навчально-тренувального центру, аби зробити висновки та в разі потреби вдосконалити навчання. Також у ен те це хочуть отримати і зворотній зв'язок від слухачів, адже процес українізації на підприємстві планують продовжити.
Наразі ми розробляємо програму підготовки для працівників, які е, мають початковий рівень знань української мови, чи, як то кажуть, нульовий.
Е, Ця програма розрахована на тривале навчання е, приблизно сто годин в аудиторії. Заявочні кампанії на навчання у дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо розробити програму підтримання рівня знань української мови, теми якої будуть не тільки допомагати навченим повторювати та згадувати інформацію, яку вони вже знають, а й вивчати ті теми, які потребують вдосконалення вивченого матеріалу.
Кількість навчених за рік обумовлюється нормою педагогічного навантаження викладача. За інформацією фахівців навчально-тренувального центру, на дві тисячі двадцять четвертий місць у групах з української мови залишилось небагато, проте вони ще є. Тож у охочих є шанс до них потрапити.